Вітаю вас в ефірі програма «Фабрика ідей». І сьогодні у нашій програмі ви дізнаєтеся про таке. Енергозберігаючі технології у бджільництві. Харківський науковець розробив багатофункціональний пристрій, який дозволяє пасічнику позбутися багатьох щоденних проблем. Сучасне сільське господарство. Вчені пропонують підвищити якість обробки зерна за допомогою сепараторів нового покоління. А також гість нашої програми розкаже про врожай цього літа та про те, як Україна готується до аномальних температур. Отож будьте з нами, не перемикайте. Бджільництво як ремесло передається у спадок українцям з давніх часів. Разом з традиціями наслідуються і проблеми. Деякі з них наука вирішила саме сьогодні. Винахідник і науковець Микола Романченко пропонує оснащувати вулик спеціальними приставками, які дозволяють пасічнику позбутися одночасно декількох проблем. Основна задача пасічника – зберегти потенціал бджолосім'ї і примножити їх кількість. Перша загроза для бджіл розпочинається з першими променями сонця навесні.
Пчела активно діє при температурі, починаючи десь із чотирнадцяти градусів Цельсія. Але весною, коли йде перший очисний обліт, як тільки сонечко насвітить на передню стінку вулика, пчолка почує тепло, вона виходить із льотка, їй сонечко в очі, і вона полетіла. Вона полетіла, температура нижче чотирнадцяти градусів, вона полетіла і сіла, і вже більше не повертається до вулика, тобто вона пропаде.
Це не поодиноке явище навесні. Дезорієнтована першим теплом, значна кількість бджіл залишається назовні вулика і гине. За даними фахівців, таким чином пасічник може втратити до сорока відсотків бджіл. Винахідник пропонує скористатися розробленою ним приставкою, яка завдяки своїй конструкції дає бджолі час для оцінки реальних погодних умов назовні.
Вона проходить по тунелю, який утворений верхньою і нижньою решіточками, вона проходить по цьому тунелю, а між щілинами, які утворені планками верхньої і нижньої решітки, продуваються термодинамічні потоки, які дають пчолі можливість за цей час, коли вона рухається від вулика на вихід льоткової приставки, оцінити ситуацію. І вона повертається, вона може залишити продукти метаболізму тут навіть в цьому тунелі, але вона повертається знову в вулик з тим, щоб дочекатися тієї температури, наприклад, яка буде нормальна, з тим, щоб вона могла повернутися після обльоту.
Приставка винахідника багатофункціональна. Вона одночасно вирішує декілька проблемних моментів будь-якого пасічника. Так, ще одна загроза виникає, коли одна бджола проникає до іншого вулику.
що врешті призводить до нападу однієї сім'ї на іншу. Розробник говорить, що його приставка вирішує і цю проблему.
Використовуючи ось цю багатофункціональну льоткову приставку, знову відбувається е, такий, відбувається такий процес. Пчела не попадає відразу в улік, чужа, в льоток вулика. Вона попадає і проходить, е, вона чує запах, і вона проходить по тонелю ось цієї верхньої і нижньої решітки утвореною. Але вона коли проходить, вона втрачає знову повітряні потоки, які розсікають ось ці решітки, піднімаються вверх, і вона втрачає е, гостроту запаху, яку вона чула, який виходить із льотка. І вона проходить одну, дві, три, ну максимум чотири е, ось ці щілини, повертається назад, знову залітає, знову прийшла, знову вилетіла. А своя, своя бджола проходить сюди і йде безпосередньо до себе вулик. Це її, вона зрозуміє, розуміє, що це її така, ось такий участок шляху, який вона повинна проходити.
Приставка захищає також і від несанкціонованого виходу рою із сім'ї. Інколи, підкоряючись інстинктам, бджоли цілим роєм шукають нові місця поживи і відлітають від пасіки на декілька кілометрів. Романченко пропонує вирішувати це питання за допомогою спеціальної заслінки.
З допомогою ось цієї заслінки ця літкова приставка забезпечує прохід і на вхід, і на вихід калібрований, калібрований отвір, який може дати, дає можливість пройти тільки бджолі і не дає можливість пройти матці. І якщо ви прозівали пасічник з якихось причин, незалежно, наприклад, він не хотів, щоб рій виходив, він ставить ось цю пластинку і на протязі, наприклад, сезону рій з сім'ї не виходить. Гарно це чи погано для розмноження ми зараз не говоримо, але ми говоримо за те, що вона забезпечує несанкціонований вихід рою з тим, щоб не знизити продуктивність основної сім'ї.
Завдяки таким властивостям ця приставка рятує ще від одного лиха бджільництва – зльоту бджіл. Останніми роками пасічники спостерігають, як бджоли з невідомої причини масово покидають свої вулики.
Эта проблема очень актуальная, потому что в течение сезона пчеловод наращивал пчел, пчелосемьи, и вдруг из тридцати, допустим, пчелосемей слетается тридцать, остается четыре. Значит, такой процент слета пчел за, насторожил пчеловодов и не только Украины. В настоящее время этот большой слет во Франции, в Америке, учитывая статистику Харьковской области, как глава спилки пасечников, обратил внимание, что если, допустим, взять двадцать семь районов, то в каждом районе, где-то, вот мы сейчас обзвонили все районы, в каждом районе восемь-десять пасек слетелось.
Причини, з якої відбувається масовий зліт бджіл, поки що спеціалісти не з'ясували. Навіть передові країни світу з більш потужними ресурсами для дослідження висувають лише гіпотези. Так, вчені Сполучених Штатів вважають, що масовий зліт відбувається внаслідок надмірного використання гербіцидів на полях. На сьогодні вчені з'ясовують причини, аби боротися з таким явищем. Багато хто з пасічників вже скористався приставками Романченка. Якими виявилися результати і чи вдалося подолати проблеми за допомогою приладу?
Прочитал в газете «Пасека, пчела, здоровье», что есть такие летковые приставки. Купил одну для пробы, поставил. Э, ну, потом мне понравилось, я купил еще четыре. Те проблемы, которые у меня были, они как бы решают. То, что в улей не залетают пчелы, ой, не пчелы, <laughs> пчелы-воровки, не залетают э, осы и шершни. Э, Тот механизм, который э, предусматривает э, вот эта деталь летковой установки, она позволяет не залетать э, пчелам-воровкам, осам и шершням в улей и предохраняет э, мед от, э, ну, получается, от ограбления.
Україна здавна славилася своїми врожаями. За радянських часів наша країна забезпечувала продовольчими запасами усі республіки С Р С Р. У Європі Україна й досі носить славу годувальниці. За словами вчених, жодна європейська країна не здатна надати стільки зерна, скільки родять українські землі. Україну часто називають кошиком Європи. На сьогодні наша держава залишається основним експортером зерна у різні країни світу. Питання кількості зерна лише тимчасове явище, запевняють фахівці. Неврожаї мають циклічний характер, проте якість зерна завжди буде турбувати імпортерів і, власне, фермерів. Часто причиною порчі культури під час зберігання стає неякісна обробка зерна після жнив.
В нынешнее время, когда недостаточно гербицидов, и мы видим, что поля у нас, к сожалению, очень часто забурьянены. Поэтому в растительные остатки этих бурьянов попадают в зерно. Зерно начинает греться, начинает портиться, появляются в зерновых смесях очаги гниения, там, теплотворения, и зерно портится.
Незважаючи на декількаетапну систему очищення, зерно все одно залишається з небажаними домішками. У результаті втрати складають значні масштаби, як у тонах, відповідно, так і у гривнях. Отож цю проблему взялися вирішувати харківські науковці. В умовах економічної кризи вчені розуміли, що слід віднаходити не високі технології, а доступні за ціною установки.
Учитывая, что положение, финансовое положение страны очень достаточно сложное, и в ближайшие годы деньги не будут выделены на новые, совершенно работающие на других технологиях.
Зерноочистительные сепараторы, мы перед научной школой поставили задачу модернизировать зерновые сепараторы, которые сейчас выпускают наши заводы. То есть на той же элементной базе, сохранив ее, эту элементную базу, модернизировать узлы, модернизировать процессы, которые имеют в себе зерновые сепараторы.
Харківські науковці пішли шляхом модернізації сепараторів. Вчені розробили цілий ряд нововведень, за допомогою яких процеси якість сепарації значно підвищуються.
Мы модернизировали решетные полотна. На поверхности, которая была до этого плоской, содержала только отверстия и перемычки, мы предложили ряд, как мы их называем, интенсификаторов процесса сепарирования.
За допомогою незначної деформації рифлі сепаратора вчені вирішили задачу калібрування зерна.
Обычные вот эти решетные поверхности, они плоские, они содержат только отверстия и плоские перемычки. Вот благодаря таким вот выполненным рифлям, направителям, э, удалось направить зернечко кукурузы своими размерными параметрами в отверстия, которые продолговатые или круглые отверстия.
Апарат дозволяє сортувати зерно. Експерименти показали, що завдяки такому нововведенню вдається збільшити продуктивність у середньому на тридцять відсотків.
За три года калибровки именно на одном, на одном <laughs> ка ха пэ получили триста тысяч долларов чистой прибыли.
Інша проблема – інтенсивність роботи сепараторів. Науковці розробили нову конфігурацію решета. Завдяки новим елементам продуктивність сепарації зростає майже вдвічі.
Для того, чтобы интенсифицировать процессы сепарирования на таких решетах, мы предложили рифли, э, разрыхливатели и э, рифли другой конструкции, тоже разрыхлители. Одни из них располагаются на поперечных перемычках или выштампованные, или приваренных проволочек и позволяют вспушить зерновую смесь, находящую, тем самым увеличить в ней число пор, тем самым облегчить прохождение мелких зерен поверхности решета, а значит интенсифицировать процесс сегрегации, а в целом увеличить производительность процесса сепарирования и значит сепаратора в целом.
Ще одна проблема роботи сепаратора виникає, коли решета забивається зерном. Зазвичай для вирішення цієї задачі сепаратор обладнаний спеціальними щітками. Проте часто на практиці фермеру майже вручну доводиться видаляти зерно з решіток. Розробники пропонують скористатися новими приладами для очищення.
Выпускаемые сейчас в настоящее время щеточные очистители, которые вот здесь вот видны, не справляются с очисткой. Мы предложили устанавливать кольцевые очистители. Именно кольцевые очистители повышают производительность на сорок процентов работы сепаратора и улучшают качество ее работы.
За словами вчених, усі ці нововведення дозволяють значно підвищити продуктивність сепарації, а також якість зерна.